Вітаю вас, мої любі друзі! Мене звати Оксана, і на цьому каналі за допомогою Таро ми розглядаємо найрізноманітніші питання. Сьогодні ще відповідаю на одне ваше питання на тему персона. Персона ПО, я думаю, ви здогадалися, про кого. Мені написали в коментарях, що давайте, щоб розуміти, що це канал більш-менш об'єктивний, давайте ще про нього знімемо. Ну, в принципі, у нас у всіх є свої уподобання. От, але для того, щоб бути більш-менш об'єктивною, я все-таки запишу це відео, тому що, знаєте, я думаю, я вважаю, що найнебезпечніше – це стати фанатиком когось. Сказано де там в Біблії, да, не сотвори себе кумира. Тобто це про те, що для мене це про те, що не можна бездумно когось любити. Тобто треба завжди, ну, трішечки емоції балансувати з розумом. Я і вас до цього закликаю, і сама, коли я розумію, що ой, яка я закохана в цього політика, ой, як він мені подобається, я завжди собі кажу: так, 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 стоп, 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 Ксюша, що, де тобою зманіпулювали, що це така в нього закохана? Я трошечки, ну, тобто виборець, він, знаєте, це ж я не на побачення з ним іду з політиком, а я як виборець його оцінюю, тому ця закоханість, вона нікому не потрібна. Отже, ну давайте будемо дивитися ПО. Я думаю, ви знаєте, хто це. Той самий розклад маска, який я робила і на двох попередніх фігурантів. Подивимося, що з того вийде. А вас я прошу підписуватися на канал, писати коментарі, ставити вподобайки, шерити, там, ну і так далі, і так далі. Так, поїхали. Отже, перша карта – це характеристика особистості цієї людини, що він з себе представляє. Так, є раз. Друге, думки, ставлення цієї людини по відношенню до України. Так. Третє. Яким він хоче здаватися українцям, так, яким він хоче, щоб українці його бачили. Його справжні наміри по відношенню до України, українців. Так, об'єднаємо це України, українців в одне. Так, що хорошого він може зробити для України, українців? Так. Що поганого може зробити, знову ж таки, для України і українців? Так, чи здатна ця людина на злі вчинки відносно України чи українців? України чи українців? Так.
Чи може бути спілкування з цією задуманою людиною небезпечною для України і українців? Так? Небезпечним, так? Ну, тобто, чи є якісь ризики взагалі, чи несе ця людина якісь нам ризики, так? Далі, дивіться, ну, скажімо так, порада, як нам краще за все поводити себе по відношенню до цієї людини. Так, і загальний результат взаємодії цієї людини з Україною, з народом України. Так, ну що, поїхали? Так, отже, відкриваємо все зразу, да? Все і одразу. Відкриваємо все і одразу. І будемо потім щось таке пояснювати, роздивлятися. Так, поясню. Ой, так, хвилиночку, отак от вам же ж не видно буде, так? Все видно вам чи не все? Ну, звісно, що не все. Так, звісно, що не все. Так видно? Так видно нібито. Ну, тут зараз я отак от викладу. Дивіться. Угу. Так, характеристика людини. Людина конфліктна. Ну, може це говорити про взагалі людина. Людина-борець, можна також її охарактеризувати. Далі, людина може містити в собі якісь внутрішні такі конфлікти, але ну, я в даному ключі схильна трактувати його як борця. Може бути конфліктною, може, ну, як політик, як людина. Може бути конфліктною. Жезли нам показують, п'ятірка жезлів нам переважно показує якийсь внутрішній конфлікт. Тобто це не та підлість, яка на п'ятірки мечів, так, але це, в принципі, борець, який хоче себе відстояти, але може мати якісь свої внутрішні конфлікти. Що там за внутрішні конфлікти, я зараз не хочу ковиряти. Це ми дивимося про особистість, ми не дивимося як політика. Да? Так, далі. Думки цієї людини відносно України. Дивіться, бачите, ну, дуже гарний аркан. Він дуже любить Україну, правда. Ну, Україна для нього дуже важлива, це правда. От, ну, Хочете мене камнями закидуйте, хочете не закидуйте, але якщо подивитися ті два відео, так, то це найкращий аркан виходить, да? Такий позитивний. Ставлення, наставлення до України, думки про Україну — це дуже гарні. Ну, чи хоче він отак в Україні <laughs> їхати на коні, можливо, і хоче, але тим не менш тут немає ніякої підступності, зради, там, я не знаю, якогось каменя за пазухами, немає. Тобто, в принципі, людина, що говорить, те вона і має на увазі, тому що, бачите, тут оцей хлопчик, він такий оголений повністю, да? Він такий дитячий, да? Тобто от щось пов'язане з дитинством, можливо, щось егоїстичне є таке, да? Ніхто ж від цього не застрахований, але, в принципі, сонячне таке ставлення, тобто, як ми любимо сонце? Ми не можемо жити без сонця, тобто сонце згасне, ми зникнемо всі. Що б ми зараз тут не говорили, нові технології, війни, там, я не знаю, зради всякі, сонце згасне, нас не стане. Тому от сонце – це для нас найважливіше, що є в житті. Сонце – це життя. Тобто, ну, я думаю, що для нього Україна доволі таки важлива. Так, добре, гарно, поїхали далі. Яким він хоче здаватися? Ну, тут сім'янином хоче здаватися, стабільним, з достатком, така людина. Ну, в принципі, він себе так і позиціонує, всі, хто бачили його там фотографії якісь, тобто, ну, ви знаєте, що він фотографується з ким переважно. Так, тобто він така людина, хоче здаватися сімейна. Ну, це теж непогано, да? Тобто людина, яка має достаток, ресурс, повноту всього, що в неї є. Він не скриває свої статки, він не скриває своє багатство, він говорить, так, в мене це є, я там даю це всім. Так, далі поїхали. Його справжні наміри по відношенню до України. Дивіться, це просто прекрасний аркан. От, друзі, хочете кидайте каміння, хочете не кидайте. Ну, от що виходить, то й виходить. Ну, от воно так працює, правда. Так, дивіться, поміркованість – це такий аркан. Ой, вибачте, щось у мене тут зачепило. Поміркованість – це такий аркан, знаєте, гармонійного поєднання всіх елементів, причому це на найвисочайшому рівні, це 14-й аркан, коли людина вже, якщо говорити про історію життя людини, наприклад, є така книжка «Шлях героя», і розглядають старші аркани в прикладанні до життєвого шляху, да, то людина, яка доросла до аркану поміркованість, це людина гармонійна, людина успішна, людина, що розквічена, там, ну і так далі, і так далі. Тобто він, от його справжня мета, по відношенню до України, це отакий аркан. Тобто він дійсно хоче, щоб Україна розцвітала, процвітала. Поєднайте, дивіться, бачите, в принципі, він за це бореться, слухайте, ну, друзі, ну, я інакше це не можу трактувати. Можете мене там закидати камінням в коментарях, що ви неправильно трактуєте, але от, ну, що є, то і є. Зараз, що побачу інше, скажу. От я це так бачу, да? Тобто дуже позитивні аркани, слухайте. Так, добре. Що хорошого може дати Україні задумана людина? Багато чого, дивіться. Оце один з найкласніших арканів взагалі. Пентаклі – це, ну, карта така, Пентаклі – це гроші, да? Гроші і це матеріальний світ. І шістка – це гармонійний світ, так? Тобто це те, що вже воплощено, зараз не підберу, вибачте, не підберу відповідник українською, втілено в життя, так? І це, дивіться, ось давати, давати, це від слова давати, не брати, а давати. Тобто, що хорошого? Багато чого. Це благодійність, від слова благодіяти. От мені аж самі, ну, дивно, що воно таке все повипадало гарне, але з іншого боку не дивно взагалі. Так, тобто, ну, от я не бачу нічого поганого, бачите? Що хорошого? Що негативного? Виходить Верховна Жриця. Ну, або нічого, так, тобто таємниця, немає відповіді. Можна ще сказати так, немає відповіді. Як же це правильно, щоб бути вже прямо об'єктивною, об'єктивною, які ще може бути? Інтуїтивні знання якісь, що поганого. Ну, в принципі, Верховна Жриця може знати знання болісне якесь. Що ще може Верховна Жриця дати? Якісь тайни повскривати. Що вона ще може зробити? Сказати щось незрозуміле, так? Тобто, в принципі, це можна казати, що це таємниця, і туди не копайте, і там нічого немає. Тобто він не може нічого поганого зробити Україні. А з іншого боку, може зробити щось трошечки, ну, поганого. Ну, в принципі, знання, може, я не знаю, може для когось це і буде поганим, тому що він скаже щось, що когось образить, ранить там і так далі. Да? Тобто знання іноді бувають болючими. Ну, в принципі, я б трактувала це як нічого. Так, давайте нічого чи знання. Нічого чи якесь знання. Нічого чи якесь знання. Давайте, щось я не дуже зрозуміла. Ну, в принципі, більше паж мечів, так, тому що він старший. Ну, більше скаже, що нічого. От колода каже нічого. Так, далі.
Далі поїхали. Чи здатна ця людина на злі вчинки по відношенню до вас? Ось, дивіться, сидить людина засмучена, вона ні на що не здатна. Ні. Моя відповідь – ні. Відносно України, я сказала вас, да, відносно України. Відносно України. Не здатна ця людина на злі вчинки відносно України. Ця карта взагалі про відмову, бачите, вже всього досить. Вже, ну, можна, так, зараз скажуть, він так вже багато чого поганого зробив, але я тут не згодна, ну добре. Я читаю це як все-таки не може. Не може ця людина. Вона сидить, вона нічого не робить. Вона сидить пасивно, їй сумно, і діяльності тут немає. По чашам, по четвірки чаш немає ніяких дій взагалі, від слова зовсім. Так, восьме питання. Чи може спілкування і взаємодія з задуманою людиною бути небезпечною для України? Ну, дивіться, може для України і українців. А ну, давайте, може, каже, може. А в чому це може виявлятися? Перспективи якісь, так? Що тут в перспективі може бути? Бідність? Це про що взагалі? Трансформація? Чесно кажучи, не дуже я розумію, про що це йде. Давайте зараз спробую зв'язати. Може привести до бідності взаємодія з цією людиною. Олігарх, да. Ну, чесно кажучи, я затрудняюсь. Давайте я озвучу так, як є. В перспективі може бути бідність, так? Бідність, яка трансформується. В що вона трансформується? Що вона, ця бідність, трансформується? В шанс. Ну, тобто небезпека така, що прийдеться затягнути пояси. Так, в принципі, отак от. Два тузи, в принципі, це, ну, не можна сказати, що дуже, дуже якась небезпека йде. Тих карт, які говорять про небезпеку, тут не випало. Хоча може привести до тимчасової якоїсь бідності. Ну, для мене, я не можу це ніяк докласти до якісь реальні події, що це може бути. Газ, може, да, зараз мені скажете газ, Роттердам плюс, там і так далі, може, да. Але я вам, знаєте, що на це скажу? Що Я взагалі вважаю, що нам треба всім переходити на відновлювані джерела енергії і відмовлятися від тих газів і всього іншого. Це те, що я вам скажу. Так, за нього ціни взлетіли, я пам'ятаю це. Я пам'ятаю, так, зараз мені будуть це закидати, що народ злиднями став при ньому. Угу, да, зараз ви мені це скажете точно. Ось, да, небезпека полягає в тому, що от такі злидні, да, люди будуть злидні, але ж це злидні для того, щоб навчитися економити. Пам'ятаєте при цьому, як люди почали утеплювати приміщення, там, я не знаю, ну, тобто це така трансформація, яка веде до золотого пентакля, в принципі. Іноді, ну, треба пережити якийсь час. Так, ну це моя версія вже. Це вже, ну, і Таро так говорять, і я так говорю. Так. Так, як лучше всього себе поводити Україні з цією людиною? Позбутися ілюзій. Ну, я не можу це <laughs> читати так, що мати ілюзії про... Ну, позбутися ілюзій треба відносно цієї людини. Ілюзій позбутися. Тобто треба людину оцінювати реально. Угу. Ілюзії. Звідки взялися ілюзії? Що це за ілюзії? Що це за ілюзії? Мені постійно в розкладах випадає якийсь король чаш. Ніяк не можу второпати, до чого це. Що це за король чаш? Де король чаш? Ілюзії, ілюзії. До чого це? Це ілюзії до того, що він любить Україну насправді, а не насправді. Бачите, він ось випадає король чаш і король пентаклів. Ну, можна сказати так, можна, як друга трактовка, можна сказати зараз, в принципі, щоб не притягувати за уші, що він не любить Україну, він любить гроші, можна і так сказати, в принципі, скажу. Так, якщо вже так, знаєте, неупереджено. Що він не стільки любить Україну, скільки гроші. Ну, в принципі, добре. Про це можна все кожного сказати. Так, ну давайте. <clears throat> Десятка мечів випала. Не знаю до чого. Так, треба закінчувати з цим болісним моментом. Якнайшвидше причому. Так, ітог передбачення для України взаємодії з задуманою персоною. Ну, в принципі, стабільно, дивіться, ми рухаємося поступово, стабільно до рицаря Пентаклів. Це людина, яка, в принципі, стабільно вкладається в щось, створює, щось, ну, покращує потихеньку, поступово. Але це робиться дуже повільно. Ну, тобто, я не бачу поганого результату, правда. От, ну, жодна підступна карта не випала, як би там не було, чесно. Ніхто не без гріха, це правда. Ніхто не без гріха.
І от таку відповідь мені дали Таро. Можете погоджуватись, можете не погоджуватись, можете писати в коментарях, про кого це, як ви думаєте. Я думаю, що всі здогадалися. От, зараз будуть мене називати різними словами. Ну, називайте, в принципі, але я намагаюся бути об'єктивною. Я намагаюся, як сказано, судити по ділам людину, по ділам. Не емоційно, так, бачите, не фантазувати, а по ділам дивитися, судити. Бачите, що і вам раджу. Що і вам раджу. По справам його судіть. Чи були справи, чи не були справи. Да? Ну, це і мені порада, мабуть, подивитися. Так, добре. Ну все, до нових зустрічей. Дякую за те, що були зі мною. Дякую за вподобайки, коментарі, підписки на канал. До нових зустрічей.